Продовжуємо наші одиночні пікети. Перш за все хочу подякувати засобам масової інформації, тому що тільки завдяки вам ми бачимо роботу нашої мерії. Пан Малецький дуже переймається нашими підприємцями, що вони не оформлюють найманих працівників. І тим самим паралельно, ну як в паралельному світі, там, де ФОП Білкіна, яка у нас ремонтує зупинки, якої надають тендери, в неї немає найманих працівників. І ніхто на це не звертає увагу. Тобто все нормально. Тому звертаюся до міськвиконкому. Все-таки ж ФОП Білкіна в нас має найманих працівників і сплачує податки, пан Малецький, чи не сплачує? Чи ви тільки переймаєтесь іншими фізичними особами підприємців, які у нас ведуть підприємницьку діяльність, підтримують нашу економіку міста Кременчук, сплачують податки, а в них мало найманих працівників. Ну, якісь у вас подвійні стандарти. Знову купує теплоенерго автівку, це за гроші 700 тисяч, напевно, да? Ну, неважливо, за гроші господарської діяльності. Шановні, нешановні, якщо ви думаєте, що ми не бачимо ваших схем, то ви помиляєтесь. Ви спочатку, наш міськвиконком виділяє гроші в статутний капітал, вливаєте комунальних підприємств. Потім комунальні підприємства використовують ці гроші на свою, так би мовити, діяльність і паралельно оказують послуги платні, за які потім купують ці автівки. Дуже багато потребують наші Збройні Сили України автівок. Будь ласка, купіть хоча б одну автівку для наших кременчуцьких бригад. 2 мільйона 800 тисяч виділено на потреби міськвиконкому. Ну, що це таке? Ви заправляєте автівки, купуєте папір чи що це таке? І паралельно мені скидають, що підрозділ, який захищає небо над Кременчуком, потребує, тут там воїн збирає 26 тисяч. Ну, я взагалі, в мене не вкладається в голові. Ви не можете допомогти із стабілізаційного фонду виділити гроші на захист саме Кременчука? Чи як це називається? Два поста виставив Малецький на своїй сторінці Facebook, FPV-дрони. Знову те ж саме. В одному, от недавно в квітні я побачила, 117-та бригада отримала один дрон.
Цей допис, я не знаю, якщо дійсно передали один дрон, то в цьому сенсу ніякого немає, тому що у кожного дрону є своя частота, і кожен дрон має бути відтестований. Тестувати по одному дрону Збройним силам України, ну, якби складно, тому що у них там якби наступ іде, русня наступає, вбивають їх, а їм треба брати цей один дрон, їхати на полігон, його тестувати. Ні, вони так не роблять. Вони беруть партію 20-50 дронів, підлаштовують під них ну, те, що їм потрібно, їдуть на полігон і там відтестовують. Тобто один дрон – це ні про що. Це покласти на поличку, і він буде там лежати. Я не розумію взагалі доцільності цього. Це чисто для піару було зроблено, як на мене.
Поки ми не побачимо реальної допомоги від міськвиконкому, про виділення, поки ми не побачимо виділення грошей на Збройні Сили України, ми будемо отак виходити кожну останню суботу місяця ми наразі виходимо. Останню суботу місяця.
Я проти таких кабінок, які хочуть поставити. Це мені щось на згадку наш пляж. Оце такі кабінки. Я хочу, щоб у моєї дитини, бо вона цього заслужила. І не тільки він, а всі наші около 300 хлопців, підіть, подивіться на нашому Свіштовському кладбищі, скільки вже. Всі наші хлопці таки заслужили поваження, повагу від нашого міста і від наших людей.